Було пошкоджено вікно у спальні, пробита стіна у спальні, снаряд був тут, застряв в цю стіну і пошкоджене вікно на лоджії.
Вже понад рік пані Юлія жила по цій квартирі, якби не війна. Власне житло у Ж К «Ваш добробут» на вулиці Мечникова в Ірпені жінка придбала ще на етапі будівництва будинку. Розповідає, на початку лютого двадцять другого почала ремонт, але після пошкоджень процес призупинився. Та вже дуже скоро жінка зможе продовжити ремонтні роботи. Вона одна із тисяч претендентів на отримання коштів за програмою «єВідновлення».
Числа п'ятнадцятого-шістнадцятого травня я подала знову заявку і все, все так оперативно відбулося. Зателефонували мені, приїхали.
Щоб зафіксувати пошкодження і згідно з ними розробити і подати документи на відшкодування, приїжджає спеціальна комісія, що працює у межах програми «єВідновлення» на території Ірпінської громади. Член спецкомісії робить заміри і прораховує об'єми пошкоджень. За програмою «єВідновлення» можна отримати до двохсот тисяч гривень компенсації на ремонт пошкодженого майна через війну.
І заношу ці всі е, розрахунки в відповідний чек-лист, який затверджений Кабінетом міністрів. І е, ці об'єми <clears throat> там автоматично прораховується сума <clears throat> відшкодування. Е, І потім зараз у нас вийшло десь близько вісімдесяти семи тисяч гривень по цьому об'єкту, по цій адресі. Е, Потім цей чек-лист разом з відео, яке я зафіксував і зняв, е, розглядає комісія міської ради е, по, по єВідновленню і приймається рішення щодо виплати цих коштів.
Нині в Ірпінській громаді працює три експертні комісії. У середньому охоплюють до десяти об'єктів на добу. За період від десятого травня, коли стартувала програма «єВідновлення», отримали понад дві тисячі заявок, розповідає заступник голови комісії на території Ірпінської громади Сергій Канюра.
Зараз в обробці перебуває шістсот заявок перших, першочергових, ті, які нам формує застосунок «Дія» і реєстр пошкодженого та знищеного майна. З них напрацьовані чек-листи по сімдесятьом, і реальні кошти перші в Україні отримали саме мешканці громади, це три особи.
Нагадаємо, список заявників формується автоматично через Дію. Саме за ним і працює комісія.
Я сподіваюся, що все тепер буде, ну, добре, бо до мене вже приїхала комісія. Буду чекати.
Намагаємося якомога більше охопити заявок для того, щоб люди якнайшвидше отримали кошти.